Спробу пограбування інкасаторської машини в Одесі вчинив працівник цього ж банку. Про це повідомляє поліція, щоправда, не уточнюючи, був це колишній співробітник чи нинішній. Відомо, що вбивця, 41-річний одесит, працював водієм відділку інкасації грошей. Під час нападу пострілом у потилицю з обріза він убив свого колегу і поранив інкасатора. А коли зрозумів, що пограбування не вдалося, з рушниці вкоротив віку і собі. Олена Черняєва продовжить.
На справу зловмисник пішов сам, кажуть в поліції. Можливо, сподівався на знання точного розпорядку роботи своїх колег. Обрав останню точку інкасації перед поверненням до банку, коли в машині вже було багато грошей. На місце злочину приїхав на автівці, вдягнув бронежилет. Дочекався, коли двоє працівників банку зайшли до торговельного центру, а в машині залишилися водій та охоронець. Вдерся до машини і відкрив вогонь. Поранений інкасатор дивом вистрибнув з машини і побіг за допомогою. Тоді нападник зачинився всередині авто.
Патрульные окружили автомобиль для того, чтобы он не мог двигаться, чтобы он не мог уехать, и попросили водителя, ну, человека, который находится в салоне автомобиля, выйти, не создавать проблем. Человек не выходил, и потом услышали хлопок.
Правоохоронці знайшли нападника в машині вже мертвим. Він вистрелив собі в голову. Пораненого водія навіть не встигли донести до швидкої. Він помер дорогою. Гроші залишилися в машині. Правоохоронці вивчають відео з камер спостереження, експерти досліджують зброю. Подробиць пресі майже не розповідають.
Сейчас по данному факту начато уголовное производство по части 2 статьи 115, это умышленное убийство, части 2 статьи 15 покушение на убийство, части 4 статьи 187 это разбой и часть 1 статьи 115 с пометкой самоубийство Уголовного кодекса Украины.
Поранений під час нападу працівник банку в лікарні. Медики кажуть, загрози для життя немає. Куля влучила йому в обличчя, вибила зуб і зачепила щелепу. Кімнату, де лікують пораненого інкасатора, охороняють правоохоронці. Медики кажуть, на лікарняному ліжку чоловік проведе до 2 тижнів.
Самое сложное было, что в ране большое количество мелких металлических осколков, то есть не пулевое ранение, а патрон был чем-то набит какой-то дробленым железом. Человек, разумеется, после такого находился в шоке. Вообще он не хотел госпитализироваться, он думал, что у него просто рана верхней губы.
В банку обіцяють допомогти родині загиблого водія та сприяти розслідуванню. Питання, чому інкасатор пішов на пограбування, вбивство та самогубство й досі залишається відкритим. Ні в банку, ні в поліції на нього не відповідають. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, ТСН 1+1.